Вправа номер 15, шостий пункт. Наведіть приклади руху за інерцією з реального життя. Поясніть свою думку. Ну що ж, що це за рух за інерцією? В реальному житті, у фізиці рухом за інерцією називають рух, коли на тіло взагалі не діють інші тіла. Це такий ідеальний випадок, який недосяжний, як мінімум, на землі, бо тут діє земля. Ну і в фізиці тому рухом за інерцією називають рух, за якого дії на тіло усіх тіл скомпенсовані. За таких умов тіло перебуває в стані спокою, але це не буде рух, або рухається рівномірно, прямолінійно. Тобто, якщо ми наведемо такі приклади, це можна вважати рухом за інерцією. Ну що ж, записуємо тоді, що в фізиці рухом за інерцією називають рух, якщо на тіло не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Скомпенсовані. Ну і за таких умов тіло має рухатись рівномірно, прямолінійно. Записуємо за таких умов рух тіла має бути рівномірним, прямолінійним.
Є? Ну що ж, наводимо тоді приклади. Ну, який можна навести приклад? Ну, наприклад, парашутист. Через деякий час після стрибка він уже дія повітря і землі скомпенсовані, і він починає рухатися рівномірно, прямолінійно. Це буде рух за інерцією. Записуємо, наприклад. Що ж, записуємо перше. Рух парашутиста через деякий час після стрибка. Є? А що можна задати на будь-який випадок, коли тіло рухається рівномірно, прямолінійно. Наприклад, автомобіль рухається рівномірно прямолінійно ділянкою дороги. Пишемо друге. Рух автомобіля прямолінійно, прямолінійною ділянкою дороги з незмінною швидкістю. З незмінною швидкістю. Є? Так. Ну і можна задати, наприклад, рух людини на траволаторі чи ескалаторі. Вона рухається, але при цьому дії усіх тіл скомпенсовані, немає якоїсь переважаючої сили, швидкість не змінюється. Це буде рух за інерцією. Отже, записуємо третє. Рух людини. Рух людини, яка стоїть на, давайте напишемо, траволаторі. Ну що ж, ось таке завдання на рух за інерцією. На такого типу завданнях учні часто помиляються. На цьому вправу завершено.